Друзі, всім привітик! У нас вже обід. Я рву кріп на борщик. У нас вже майже вечір, 4:00 година. Адам ще спить, Лука прокинувся. Я бачу, якісь хмари насуваються. Ми сьогодні мали йти на будинок, не знаю, чи підемо. І я варю щавльовий борщ, точніше доварюю. Зараз покажу як. Кріп я вже порізала. Ось тут борщик з фрикадельками. І покажу, яку процедуру я роблю кожного разу, коли варю цей щавльовий борщ. Виливаю сметанку до укропу. Далі я додаю одну чайну ложечку борошна і це все дуже швидко перемішую. І ось коли немає грудочок, можна це все виливати в наш борщик. Ця вся процедура робиться вже тоді, коли ваш борщик готовий, вже все зварене. І от тільки виливаєте сметанку, борошно і кріп, доводите до кипіння і вимикаєте. Ну як вимикаєте? Ще додаєте відразу порізані яйця, що в принципі зараз я й буду робити. Ось наші яєчка, тут їх 4 штуки, викидаємо їх у борщик. І ось, як бачите, наш борщик уже закипає. Ми пробуємо його на смак. І вимикаємо. А ви, друзі, діліться зі мною вашими рецептами, як ви заправляєте щавльовий борщик, зелений борщик, як хто каже. Він мені прям дуже смачний, особливо влітку, коли такий, знаєте, сам зелений щавель, не закритий в банці, не заморожений. Є багато яєць, кури несуть. Ти можеш зварити такий добротний, смачний з сметаною борщ і смачно поїсти. Ще й, до речі, салка з цибулькою. Ну що, друзі, от наші реалії. Кухня, як бачите, самі, нічого я тут не прибирала, щоб ви все могли дивитися. Мені зовсім не соромно, тому що це робочий процес. Тут не тільки живу я сама собі, хазяйка, в мене ще є мої батьки, в мене ще є діти, ще є брати. Кожен щось прийде, поставить, щось хтось не помиє, хтось не встигне. І от тако з'являється такий бардак. Не треба нам коментарі писати, що в нас, боже, яка у вас кухня в жахливому стані. Давайте будемо разом зі мною прибирати, мотивуйтеся і прибирайте теж.
Невеличка пауза. Це ми з дітьми знайшли трошки рижиків. Тато замочив в воді. І красунчики, а? Приїхав Толік з роботи, взяв масажне масло, масажна розслабляюча олія, композиція базових та ефірних олій. О, дивіться, тут є лаванда, м'ята, розмарин, апельсин, ілан-іланг, плюс бузові олії, макадамії, авокадо. Прикол в тому, що він взяв попереднє масажне масло, просто типу базове, без нічого, і ти додаєш туди ефірну олію. Він взяв чайне дерево, і <laughs> такий собі був запах, не дуже. А це він взяв ще одне масажне масло, тому що ми прям дуже любимо робити масажі. Це реально дуже розслабляє після важкого робочого дня. Як пахне! Знаєте, якийсь такий крем, якомусь такому солодкому маселку. Тут вже чисто, тут чисто. Зараз це я знов приберу, коли висохне. Тут вже чого немає, тільки тертка, там вона і лежить постійно. Залишилось тільки помити плитку, там вона не сильно грязна, така собі. І прибрати ось тут, відлити кефір на сир. І на ось цій чистій ноті ми завершуємо наше прибирання. Борщик на плиті вже є. Спокійно покидаємо кухню і йдемо за монтування, тому що його там отако. Трошки помонтуємо, Толік пограється з малими і йдемо на будинок.
Всім привіт! Молода команда будівельників-любителів вирушає на наш будинок. Сьогодні будемо далі, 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 далі все будувати, будувати і будувати. І щось таке ми набудуємо. Лука набирає воду на будинок, щоб ми пили. Адам все, що в руку попадає, треба перекинути йому через цей паркан. А мама наша збирається і ніяк не може зібратися.
Я можу, я вже зібралася.
Да?
Да. 2 секунди і все.
Ну то давай бистренько йдемо. Будеш сьогодні блоки класти.
Добре. Треба тільки окуляри протерти, я щось погано бачу.
І так, ми вже на будинку. Плани на сьогодні. Болти. О, точніше, мене дуже сильно виправляли, що це не болти, це саморізи. Я вам скажу так, не треба цеплятися до слів, скажу, бо тому що уявіть ситуацію, ми на будинку робимо роботу, знімаємо відео, з нами ще діти, все це в кучі, тому обговорки можуть бути спокійно. Головне, що ви знаєте, як воно правильно називається. Якщо я сказав щось не так, то там, в принципі, нічого страшного. Купив я білі саморізи, треба буде їх перекрутити в нас штроборіз. Вони, може, будуть крепші і не будуть нам так сильно ламатися. Це перше. Друге, завтра в нас субота, робочий ударний день, тобто самий потужний день по будівництву, який в нас є, в який ми робимо найбільше роботи. Тому сьогодні треба, там є дві стіни, які треба підігнати ще один ряд, і все, і можна буде повністю всі стіни штробити. Це друге, що треба буде зробити. Ну, може, штрубу ще зроблю по всіх стінах, а може ні. Аня, ти що будеш робити сьогодні? Поділися таємницею сьогоднішнього твого перебування на будинку.
Не знаю, що я буду робити.
Це як?
Може, гіляки повиношу.
Які?
Ці от що тут лежать.
Чого ти засмучена? Все добре, не парся. Отже, ми колотимо відро клею на наші блоки. Поки клей буде нам доходити до того, що нам потрібно, перекрутимо саморізи в цьому штроборізі нашому ручному. Супер-дупер-пупер, який ми зробили в попередньому відео.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And I
Клей ми розібралися, відро з клеєм вже стоїть. Зараз будемо перекручувати наші саморізи. Взяв саморізи по металу, ось такі білі. Я думаю, що вони будуть крепші і не будуть мені так обламуватись. Ну і плюс вони товстіші йдуть за ці, що в мене вкручені. І ними ми вже будемо робити штрубу. Ну і плюс ще й довші вони йдуть, так що і... Бо там десь 2 см, а треба чуть-чуть глибше. Так що вони, по ідеї, мають бути кращі.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 is something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest.
Так, я думаю, вже буде краще. І болти, оці, і саморізи, я думаю, мені вже не будуть заламуватись. Буде воно штрубити. Аж гай буде шуміти. Нам писали, чого ви не візьмете електронного цього штроборіза, чи як що воно правильно називається. Ну, коротше, я забув, як воно називається. Електрична така штучка. До болгарки підключається або до шуруповерта. Чого воно нам не потрібно, чого ми не беремо? У нас хата невелика, і нам потрібно тільки цей ряд проштробити, далі вже ми нічого штробити не будемо. Тому що в нас відрізків більше 6 метрів там далі не буде. Через те і штробити не буде що. А цей ряд ми вже якось домучимося тако руками.
Отже, спочатку ми докладаємо блоки, а тоді вже, не знаю, якщо будуть сьогодні ще обрізки, обрізки я не буду класти, просто цілі блоки. Обрізки вже завтра покладу, а сьогодні, якщо буде час, то ще поштробимо ті блоки, які вже поклали. Ось такий план дій.
Я згадала про те, що можна пробити дирку на кухню з залу, і в мене відразу піднявся настрій, і я захотіла зробити цю дирку. Ось ми вже й тут. Лука сам змінив насадку на перфораторі. Наша задача сьогодні ось це все. Дірка і оцей низ.
Все, включи.
Значить, що виходить? Толік думав, що це перестінок. Це я йому пояснюю, що тут йде ось цегла, далі йде металічна вставка, і оце вже вогнетривка цегла і пісок.
Там, Аня, чуєш мене чи ні? Там з іншої сторони плитка йде.
Я знаю.
То може плитку оббити, тоді воно облетить.
Ну да, може ми йдемо туди, першу плитку обіб'ємо. Пішли.
Візьми перфоратора.
Йдемо. Наша. Отака плитка, зараз ми її тут обіб'ємо, тоді вже будемо пробивати дірку, тому що воно, знаєте, може просто, як Толік каже, легше облетить. Дивіться. Ми довго з цим морочилися, тому що вона засунута повністю. Ви бачите, як вглуб засунута. Але тепер дивіться, о. Тобто воно все пісок далі. Я боюся, що це не звалилося нічого. Бачите, яка була піч? Тут, виходить, палили, а там гріло, чи як я не... Адамчик, відійди, щоб я тебе не поранила.
О! <laughs> Дырка!
Да, дирка з'являється, бачите? Ну що, все набагато легше, ніж здавалося. <laughs> Подивіться, яка краса. Руками просто розбирається, так що немає складності. До речі, перфоратор реально дуже допомагає.
І так, все. Відро у нас закінчилось. Залишилось там клею тільки, щоб деякі шви позатирати. Хватило відра на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ну, на 14 блоків стандартно. Зараз ми цим клеєм заляпуємо шви, ті, що пооставалися, щоб його вже не викидати. А тоді попробуємо наш штроборіз з новими саморізами пройтися по стінах, попробувати, як він буде штробити. До речі, на тій стіні нам треба було підрівняти трошки стіну, бо деякі блоки вниз пішли, деякі чуть вверх задерлися. І коли ми натягнули леску, це якраз дуже добре це було видно. Ми просто взяли правилом, клей нанесли на стіну і попідрівнювали ті місця, де було провісання. Ось такого плану. Бачите? Тут було провісання, клею трошки дав, ну пару міліметрів. І тут так само. Тепер, якщо взяти леску, то воно набагато рівніше, ніж воно було. А, і ще в цьому місці теж трошки блок пішов донизу. Ось так. Так само і по інших стінах, там де леска в мене натягнута, так само пройдуся клеєм, деякі нерівності, щоб підрівнювати. І тоді наступні ряди вже буде легше класти, ніж зараз. Тому що і я трохи накосячив, коли клав, плюс блоки не є ідеально рівні, і тому і виходить такі о хвильки. З блоками ми закінчили, друге відро я вже не буду мішати. Зараз попробуємо, як штробить наш новий штроборіз з новими цими, як їх, саморізами. Хотів знову болтами сказати. Вчорашню борозну ми зараз ще раз пройдемося, підрівняємо і буде ляля. Ань, що ти робиш? Наша тобі тачка?
Лопатою 2-3 шуфлі йти на гріб, а я буду сратися пів.
Зараз я тут закінчу і прийду до тебе. Ну хочеш штробу зробити? Одне задоволення. В принципі, по цій стіні штроба вже практично готова. Залишилось тільки ще одну зробити. Але я її сьогодні не буду робити, тому що в мене там натягнута леска, щоб потім щоб можна було підтерти завтра блоки. Тому зараз поки ми не будемо чіпати, щоб не порвати там леску. Ну, а по тих стінах вже так само завтра це все продовжимо. Я там буду ті кутники докладати. Сашко завтра має прийти наш помічник в суботу. То я думаю, що він буде це все діло штробити. Я буду докладати блоки, він штробити. Кожен буде зайнятий своїм ділом. Набагато легше. До речі, і блоки, я думаю, що ми вже будемо шнурком витягувати. Саша буде просто знизу мені зачіпляти, а я буду їх витягувати. Тому що вже драбини в нас нема, по якій можна занести. Та й в принципі я читав, що шнурком буде легше, ніж ми таскали це все руками наверх. Бо там реально можна було без рук і без спини остатися. Йду я до Ані, поможу їй, щось вона там робить. Бо мені, в принципі, сьогодні зверху вже немає що робити.
Сказав Лука, що тут з голоду не вмреш, <laughs> їдять вони яблука, а я буду далі розбирати. Получається, що тут вже все. Там далі треба вже розбирати там, а тоді йти знов до плитки, тому що там далі цегли багато.
Нічого такого не роблю, просто прилазимо на ту сторону і будемо потрохи брати в тачку барахла скидати, а цеглу будемо складати. Адам, лізь до Луки.
Привіт.
Привіт. Дайте я теж.
Добрий ранок.
Поки ми зберемо це все, ну нічого не буде. Адам, ти що? Нам треба лопату брати. Адам, куди? Нам треба лопату. Прийшов Толік, взяв тачку, везе далі засипати в ту яму, та що в нас не засипано.
Давай. Що ви тут понароблюєте?
Гарно?
Діти чорні, як ці.
Гарно чи ні?
Як шахтери якісь. Що гарно, дирка в стіні, що гарно. Гарно, гарно.
Мені гарно. Мені аж не віриться, що я це все сама розібрала, розумієте? Просто взяла і сама без нічиєї допомоги. Лука хіба допомагав, Адам трошки. Просто взяла і розібрала. Прикиньте, якась така гордість за те, що я щось зробила в цьому будинку. Ну, ми ще піч розбирали, попередньо, це ще було на старому каналі, ми її теж довго трохи човпли, теж всі разом. А далі все, Толік знімав підлогу, робив підвала, коротше, це вже ви знаєте. Так що треба цю всю кучу розгребти, розібрати, вивезти. Я ще хочу вам показати. Підлога просто згнила, подивіться, о. Оце, типу, якийсь ДСП, що це таке? Або під низом доски. Не знаю, які вони, чи трухляві, чи не трухляві, але ось це все погнило, піднялося, дощ крапав. Вона, в принципі, і так була тут в цьому місці гнила. Може, десь затікало чи що. До речі, не знаю, що це таке, чи це цвіль, чи це просто від води. Чуєш, це цвіль чи ні?
Все, все, хватить. А?
Це цвіль, що це таке? Просто це від води взялося.
Це просто від води. Дощ капав сюди на низ, да?
Ага. Трошки, ну.
Стіна вібрала в себе воду. Все, ми поїхали.
Так, село! Одна лопата. Дай лопату.
Нагребли ще одну тачку, вже трохи чистіше стало. Плюс прибрали ще отут того доски були всякі. Арматуру сюди склали. Все, і буде вже там вільний собі прохід. Хоча нафіг цей прохід, якщо ми будемо його замуровувати. Просто розберемо цю всю кучу. Поки в нас ще є місце в ямі, яку ми розбирали, типу там якась була яма для сміття, щось такого плану. Поки там ще є місце, то їх туди возить. Але треба брати воза і в нього возити. Бачите?
Треба якось тут таку культуру тут, от здалека, на рівні землі майже трошки ще притовчеться. Якраз ще там пару кучок засипемо, тими пару кучками піску землі засипемо отамо все, вату, скло, і буде нормально. Оці хащі ми взагалі сюди ще, бачите самі, як все заросше, воно нічого не розгрібалося. Ми як трошки розчищали, але тут, бачите, цегла, тому що ця вся яма була вимурена з цегли. Як видно твої ці от виляпування, <laughs> все нижче і нижче. Толік старається щось тут виляпати, хоча ти мав цей гараж взагалі розбирати, ні? Ні, ми говорили щось за цю будівлю, за курника, ні?
А ту хату робив.
Ой, болото!
Аня.
Болото!
Ну да, що на черзі хата стара, але 8:15 вечора. Зараз приїдемо додому, все по стандарту помиємо дітей, їх погодуємо, почитаємо казочку, може щось пограємо і покладемо їх спати. Самі закидаємо відоса, монтуємо, може якийсь фільм глянемо, може чай поп'ємо, може щось я ще зготую. Толі купив сьогодні баклажанів, я забула вам показати. Штук, певно, 6, може більше. Я готувала салат, дуже смачний салат, але я пробувала, знаєте, просто без цього всього салату, коли я була дуже голодна і були баклажани, просто так само замочити в солі, порізати кружочками, замочити в солі, вони постоять хвилин 10, промити їх добре, просушити, обкатати в борошно, обжарити кожен баклажанчик, цибульку додати, обжарити так не до кінця з баклажанами і так їсти. Я нажарила цілу миску, сама з'їла. Завтра субота, аж не віриться, вихідні дні. Але мені, знаєте, раніше була субота, це субота, а тепер мені субота так само робочий день. Я просто Толік на будинку, а не на роботі цілий день. Щось робить, а я вдома з дітьми, стандартно щось готую їсти і так далі. Тобто тепер у нас є один вихідний, такий неділя, це вихідний від відео, це вихідний від зйомок, це вихідний від будинку, просто відпочивати. Все, Толік все миє.
То я дорога будяка.
Да, тут де будяка тобі почепив, дам. <laughs> А, їх тільки багато будяків на татові.
Нормально. Гарно, класно.
Тато, ти щось і будяки не зняв. Сьогодні нам сусідка сказала, що у вас такий буде великий будинок. Як вона сказала, Толік, невеликий. Такий буде величний будинок. Каже, він і так високий, а зараз ви ще блоків замовили. Так і є. Я тако, знаєте, часом сама думаю, от одне діло, коли хата двоповерхова, і вона велика, і так не здається високою. Або коли хата просто півторачка. А в нас хата маленька і висока, і ще плюс дах, і це все буде здаватись, мабуть, дуже-дуже височезним. Але знаєте, що мене радує? Завтра я побачу вже вікна, да? Я вже побачу вікна.
Якщо прийдеш нам мурувати, допоможеш, то вже побачиш, де.
Промаха б'є.
О, нам треба залізти поміряти.
Тобі треба відмітити, напевно, де будуть ці вікна, позначити чи що?
Три вікна буде тут напроти.
А, ну, типу, там де в коридорі, да?
Ти казав.
Коридорі цих два вікна.
Я навіть сьогодні згадувала, коли я вчилася в коледжі, там такі були підвіконня. Чуєш? Типа ходиш по коледжі, да? От в коридорі дуже кльово підвіконня, великі і низькі в коридорі. Там постійно тусувалися всі студенти. Вони такі були низькі, зовсім як оця прям лавка. І великі, такі широкі. І ти просто собі сидиш, щось вчиш, читаєш на перервах. Високі підвіконники взагалі вже не то. Там, де ви помітили, ми зараз живемо, високі підвіконня. І хата здається зовсім не затишною, зовсім. І світло попадає в кімнату відповідно мало. Для вазонів краще, щоб вони росли і щоб світло їм більше потрапляло, робити низькі вікна підвіконня.
Ось такий то у нас сьогодні працьовитий вийшов день.
Ну, так я працювати <laughs> частково.
Ну як, дарма день не пройшов, скажімо, зробили роботу.
Ну.
І блоки поклали, і штробу трошки зробили, і Аня там вивалила пів стіни. Я думаю, що вона трошки на хаті попрацює, вона рознесе мені весь перший поверх. І прийдеться наново будувати.
Каже Лука, мама, а коли ми будемо ту стіну розбирати, ти знаєш, повністю? Я кажу, Лука, ми вже тут не будемо нічого розбирати, вже будемо хіба мурувати.
Я, чесно кажучи, думав, що там нормальна цегла, а там, виявляється, просто це була плитка вкладена під грубку і все.
Там просто плитка і все.
Да. Та там просто ту дирку заліпимо цеглою і все.
А ти думав, що там стіна, там немає яка не стіна, я тобі ж казала.
Да, да. Ой. Кажу, візьмемо цеглу, заліпимо, і буде щастя. Да.
А там можна ту дирку просто зробити, типу, каміном.
Там не буде камін. Там будуть сходи. Дякуємо всім, хто дивився відео до кінця. Дякуємо всім, хто підписався на наш канал.
Кому наше відео сподобалось, ставте нам вподобайку, пишіть коментарі і зустрінемось в наступному відео. Друзі, всім па-па-па-па.